Я вважаю, що е, жах е, Заходу, Європи, Сполучених Штатів відносно е, розпаду Російської імперії сильно перебільшений. І це взагалі моя улюблена ідея, ідея розпаду сучасної путінської Росії.
Доброго дня! Сьогодні до телерадіокомпанії Красноградщини «Центр» завітав доктор філософських наук, професор Національного університету Одеська юридична академія Олександр Михайлович Єременко. Прошу, Олександр Михайлович, розкажіть про себе, розкажіть, як ви стали філософом таким відомим в Україні. Крім філософії, Олександр Михайлович є письменником, який написав багато книжок, як філософських, так і іншого спрямування.
Ну, до філософії я прийшов, можна сказати, ще в школі, навчаючись у школі. До речі, як це не дивно, можна сказати, що до філософії, до занять філософією я прийшов через воєнну історію, між іншим, як це не дивно. Я спочатку цікавився історією стародавньої Греції і стародавнього Риму, причому такою військово-політичною історією, як саме відбувались ті чи інші війни, як саме відбувались ті чи інші битви. А потім, оскільки в стародавній Греції була дуже розвинена філософія, я зацікавився спочатку філософією стародавньої Греції, а потім і взагалі філософією. Але цей е, початковий імпульс, е, він привів мене до того, що в е, області філософії, а це дуже така розгалужена, як ви знаєте, сфера знань, я займаюсь е, філософією історії. Саме філософія історії – це предмет моїх безпосередніх наукових інтересів. Ось і в мене монографія двотомна «Історія як подієвість» вийшла свого часу. Тобто я займаюсь, так би мовити, аналізом, філософським аналізом подієвості історії, історичної подієвості. Що саме є історична подія, які критерії історичної події, в чому сутність історичної події, як можна відрізнити історичну подію від неісторичної, які є закономірності в розгортанні історичних подій і так далі, і таке інше. Тобто, ну, ось таким чином.
Можете дещо розповісти про свою літературну діяльність не в плані філософії, а іншої літератури?
От я знайомий з вашою книгою, яка була видана декілька років тому, і називається вона дві тисячі двадцять четвертий, в якому ви описали події, які мають статися у Російській Федерації, в результаті чого вона як країна перестане існувати, тобто розпадеться. Саме ці події взяли початок, на моє бачення, в дві тисячі двадцять четвертому році, які почали вказувати на те, що близиться крах Російської імперії.
Ну, справа в тому, що так, я, окрім занять філософією, займаюся ще і письменництвом. Ну, це в мене скоріш хобі, ніж професія, хоча за базовою фаховою освітою я філолог, до речі. І в мене є кілька збірників таких філософських оповідань, щось на зразок філософських притч. В мене була е, надрукована в альманасі свого часу сатирична п'єса «Дві таблетки віртуаліну». Це п'єса, вона така сатирична, містична, відносно життя сучасних українських вишів. А, але в області літератури, я вважаю, все ж таки таких, ну, великих вершин я не досяг. Хоча в дві тисячі двадцятому році в Києві, як пан Юрій вже говорив, моя, мій роман дві тисячі двадцять чотири в київському видавництві. Це така містична антиутопія, в якій українські патріоти роблять певні кроки такого містичного, так би мовити, спрямування. І завдяки цим крокам починається розвал Росії, розпад Росії. Ну, у дві тисячі двадцять четвертому році, на жаль, не відбулося цих подій, які я сфантазував у своєму романі. Там українські патріоти знищують мумію Леніна, знищують мозок Леніна, який, до речі, окремо не в мавзолеї він зберігається, а в інституті мозку. І завдяки цим подіям в Росії починається розпад, розвал і так далі. Ну, це була моя така містична фантазія, яка, на жаль, поки що не відбувається. Але якщо ми затронули цю тему, то я мушу сказати, що жах Заходу, Європи, Сполучених Штатів відносно е, розпаду Російської імперії сильно перебільшений. І це взагалі моя улюблена ідея, ідея розпаду сучасної путінської Росії. Тому що я вважаю, що чисто на полі бою Україні дуже важко буде перемогти цього, так би мовити, монстра. Тому я не просто вважаю, а я впевнений, впевнений на сто відсотків, що перемогти Росію можна, коли ми не тільки на полі боя будемо з нею боротися, але коли почнуться якісь дезінтеграційні процеси в Росії. І розпад Росії, це, звичайно, буде жах, але це не буде той жах, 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 якого так панічно лякається Захід. І без цього розпаду Росії нічого не вийде. І потрібно, на мій погляд, звертати велику увагу і великі сили прикладати для того, щоб дезінтегрувати Росію, для того, щоб почались процеси дезінтеграції всередині Росії. Для цього треба робити не менше зусиль, ніж на полі бою. Без розпаду Росії, я впевнений, Україна не зможе остаточно перемогти.
Дякую. Я хотів би висловити своє бачення щодо подій, описаних Олександром Михайловичем в його романі дві тисячі двадцять четвертий. Українські патріоти попадають в Московію і знищують мумію Леніна і мозок Леніна. Основне. Я вбачаю тут інший зміст, не в фізичному розумінні, що потрібно знищити мозок, а треба знищити ту силу, яка зомбувала свідомість росіян. Саме події дві тисячі двадцять четвертого року, саме наступ української армії на території Курської області вказує на те, що Путін не всесильний, російська армія не всесильна, і всі їхні обіцянки російської влади виявляються блефом, фейкові. І росіяни деякі починають розуміти, що ситуація цієї війни не така насправді, яка малювалася їм їхньою владою. І це, на моє бачення, дасть поштовх для того, щоб свідомість звільнилася від пут російської пропаганди, від пропаганди російських спецслужб. І тому я вбачаю велику важливість саме цієї книги. Вона не прямо нам вказує, але вона вказує шлях. Вказує шлях, що Україна має вести війну не тільки на фізичному плані з Російською Федерацією, з російським агресором, а ще інформаційну війну.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра.